Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Зараз з нами на зв'язку Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вітаю вас і слава Україні.
Вітаю, друзі, героям слава.
Пане Валерію, розпочинаємо із, ну, як на мене, не можемо сказати, що сенсаційної новини, але тим не менше після такої поведінки, після демонстративних демаршів, це стало все ж таки для мене новиною такою несподіваною. Угорський прем'єр Орбан таки погодився на зустріч із президентом Зеленським. Про це він заявив вчора на прес-конференції в Будапешті і сказав, що нібито погодився на ось пропозицію Зеленського, щоб зустрітися з ним під час цієї короткої розмови 10 грудня в кулуарах церемонії складання присяги новим президентом Аргентини. Пам'ятаєте ось цю зустріч? Так ось, це, нагадаю, якщо ця зустріч все ж таки відбудеться, це буде перша двостороння зустріч Орбана і Зеленського після початку повномасштабного вторгнення. Ну, але тут знову ж таки, знаєте, новину нам подають, що він все ж таки погодився зустрітися, але от коли його цитують, то, власне, він сам себе цитує, каже, що він сказав президенту, що буде в його розпорядженні після того, як Зеленський запропонував обговорити амбіції України щодо приєднання до Європейського Союзу. Як ви вважаєте, все ж таки відбудеться ця зустріч? І що означає, що Орбан сам про це нарешті заговорив?
Цікава вчора риторика була від прем'єра Угорщини. Вона мені впала в око, тому що буквально 2 дні тому у виданні Financial Times, ну, можливо, 3, так, з'явилося повідомлення про те, що Угорщину можуть позбавити права голосу з питань, які голосуються Європейській комісії, Європейській Раді, взагалі в Європейському Союзі.
Угу.
І це, ну, можливо, когось викликало, ну, таке нормальне сприйняття, ну, ок, давно його пора позбавити, але для мене це дійсно важлива новина, так як для багатьох моїх колег, бо це дійсно прецедент, коли Європейський Союз поки що неофіційно, але все ж таки говорять кулуарно, що його можуть позбавити голосу, то, ймовірно, йому кулуарно дали натяк на те, що таке станеться, якщо ти не зміниш свою поведінку. Хоча нібито, ну як це так може повпливати на Орбана? Але його коментар, він якимсь дивним чином співпав із тим, що допомогу для України у сумі 50 мільярдів євро розгляд цього питання відклали на 1 лютого. Бо ми очікуємо ці гроші. Це, ну, до речі, поточному давайте для слухачів і глядачів, що це допомога на 4 роки. Тобто це не за один рік до нас прийде, щоб ми теж не розуміли, яку суму нам очікувати. Але це принципове питання. І чому так Мені впало в око це повідомлення, бо дійсно Європейський Союз раніше не ухвалював подібних рішень. І ми тут всі почали звертатися до того, наскільки це можливо, ну, ставити питання, ну, принаймні, хто цікавиться цією темою. І якщо раніше про це не говорилось навіть кулуарно, ніхто під сумнів не ставить саме питання консенсусу, так і нині, коли буде голосуватися питання позбавлення голосу Орбана. Але таке є, таке може бути і за договором про Європейський Союз, керуючись двома статтями 6 та 7 цього договору, які в тому числі ратифікувала Угорщина, то Орбана направду можуть позбавити саме права голосу, Угорщину права голосу, за те, що вони порушують засадничі принципи Союзу, а саме свободу, демократію, шанування прав людини та інші, верховенство права. І це буде дуже серйозний удар по ньому, тому що він ставить за мету собі отримати дуже багато. Маю на увазі допомоги Угорщини, там сума про 30 мільярдів, йому 10 погодили, і він каже мало. Ну, тобто Орбану дають натякнути напряму, що якщо ти не будеш поступливим, ну, принаймні ми пішли тобі на зустріч, якийсь консенсус є, то ти нічого взагалі не отримаєш на майбутнє. Більше того, Угорщина взагалі може зараз бути позбавлена будь-якого впливу на внутрішню політику Європейського Союзу і загалом в Європі. Тому я думаю, що вже просто прямі розмови з Орбаном, але поки що закулісні, ну, про це свідчать заяви, говорить про те, що він все-таки йтиме на поступки, тобто є механізми впливу на нього. Це дуже важливо нам, аби розуміти, що бюрократія Європейського Союзу, яку ми справедливо критикуємо, вона має дуже серйозну базу для того, щоб Європейський Союз залишався міцним, єдиним, попри навіть те, що такі рішення можуть бути ухвалені.
Угу.
Бо я зараз бачу, що там на Росії потрішку починають спекулювати цією темою і будуть спекулювати далі, мовляв, дивіться, яка там єдність в ЄС, якщо позбавляють когось голосу, про якусь там демократію йдеться мова.
Угу.
Але це підміна понять банальна і примітивна. І тим паче дуже такий цікавий процедурний момент, що, ну, згідно вже статті 7, що якщо таке питання голосується там після певної бюрократичної процедури, якою встановлюється саме те, що країна порушує саме ці принципи, які я прорахував вище, але це не настільки важливо, то її голос не враховується, бо проти цієї країни висувається звинувачення всередині Європейського Союзу.
Угу.
І цю статтю до Орбана може застосувати. І він тому, я думаю, що і боїться цього.
Власне, так, пане Валерій, виглядає на те, що він злякався, і виглядає на те, що Росія програла, тому що, ну, принаймні зараз, та, на цьому етапі, тому що ми пам'ятаємо, як Орбан шантажував Євросоюз, як він щось для себе різні там плюшки виторговував.
Так.
І тут, я так розумію, що здоровий глузд йому підказав, що тут треба вибирати або російські гроші, або лишатися при владі, тому що я не думаю, що Угорщина б хотіла, щоб її викинули з Євросоюзу. Чи можемо ми говорити, що на цьому етапі, принаймні, Росія програла європейській спільноті?
Ну, давайте ще раз таку поточнимо, що все-таки Угорщина залишається в складі Європейського Союзу навіть після такого рішення.
Угу.
Просто вона буде позбавлена права голосу з питань, які розглядаються, як то, наприклад, допомога Україні чи інші. Тобто її голос просто не буде враховуватися, все. Але Угорщина буде членом ЄС. І дійсно на цьому етапі Європейський Союз показав свою рішучість, в першу чергу Кремлю, про те, що навіть їхні там проксі-політики не зможуть впливати на монолітність цієї спільноти. Це дуже важливо, як на мене. Це абсолютно очевидно. І я вам скажу так свою позицію, що навіть криза, яка є і в Конгресі нині, яка виникла в Європейському Союзі, це хороші історії для того, щоб все ж таки західні політики зрозуміли, що є інші шляхи допомоги Україні, вирішення їхніх внутрішніх проблем на тлі саме вирішення питання про допомогу Україні, і це є прогрес, тому що те, куди вони потрапили, знаєте, в оцю бульбашку спокою після холодної війни, ну це погана для них історія, їм треба розуміти і адекватно сприймати ті загрози, які несе для них сьогодні Росія.
Угу.
І те, що в Європейському Союзі така криза виникла, це добре. Я вважаю, це добре.
Та, ну будь-яка криза – це поштовх до розвитку, так і можливості.
Можливості. Так, це можливості, це нові можливості.
Так, ну тут тільки, знаєте, враження, що вони в цій бульбашці закрилися і хочуть ще затонувати її, щоб взагалі нічого не бачити, але дуже добре, що у них це не виходить. А що це за історія, розкажіть ще нам, знову ж таки, торкаючись Угорщини і Орбана. Орбан розкритикував спочатку владу України, та що не пустили Порошенка до Угорщини. Ну, тут логічно, він не зміг би промовчати. Звичайно, що він тут спробував набити собі бали і десь підіграти Росії, яка десь почала на нього ображатися. Але от історія з Петром Порошенко, який отримав від уряду Угорщини понад 37 мільйонів гривень. Насправді в Європейській солідарності заявляють, що це відсотки з цінних паперів з метою акумуляції коштів, і каже, що вони всі підуть на підтримку Збройних сил України. З іншого боку, були певні звинувачення і десь пов'язували ці гроші з приїздом Порошенка до Орбана. Що це за історія, пане Валерію?
Ну, це, як на мене, така трішки смішна історія, я перепрошую, але хто цікавиться політикою, ну, мабуть, мене викликало посмішку. Ну, знаючи структуру бізнесу Петра Олексійовича Порошенка, ну, я не настільки там глибоко її знаю, але розуміючи те, як він заробляє гроші, він заробляє їх всюди. От де лише можна.
Угу.
Вкладання його коштів у акції внутрішні державні, зовнішні державні позики угорських, ну, це також один із шляхів заробляння грошей, і до цього вдаються багато хто, бізнесменів, політиків, і не лише в Угорщині, а й в інших країнах.
Тобто розкладання своїх яєць в різні корзини. Це прагматична історія. Але, бачите, тут вже навіть це вкладання коштів зіграло з ним в злий жарт. Він політик. І будь-які інструменти, які можливо використовувати проти нього, вони будуть використовуватися. Зараз команда Петра Порошенка активно відбивається в медійній площині щодо цієї історії, що це, мов, дійсно відсотки, нічого кримінального, та нічого кримінального і немає. Абсолютно так. Але його намагання займатися зовнішньою політикою України, не перебуваючи на посаді президента чинного. Він є п'ятим президентом, безумовно, що зв'язки в нього дуже потужні. Уряди багатьох країн, і в Україна в тому числі не є винятком, часто звертаються за допомогою до екс-президентів для того, щоб вони приймали участь у різного роду переговорах. Ну, приклад того ж самого Кучми в Мінськ-2, якщо брати по Україні. Такі випадки є, але те, що, до прикладу, сьогодні є відсутнє, скажу так, відсутня, не то, що є, відсутня співпраця між п'ятим та шостим президентом і породжує такі історії. Це, ну, як на мене, примітивне політичне протистояння. Я б по-іншому його не сприймаю. Ну, як є.
Давайте от якраз про відсутність співпраці і про те, що народ України хотів би, щоб була якраз єдність у співпраці. КМІС провів опитання, і згідно його результатів 37% українців хотіли, щоб в Україні створили уряд національної єдності з більшості фракцій у парламенті. Щоправда, тут в питанні було, чи хочете ви, щоб це було так, як це в Ізраїлі, коли на нього напав Хамас. 37 українців сказали так, 38 нейтрально поставилися до цієї ідеї, 19 негативно і 7 не визначилися. У мене до вас, пане Валерію, питання дуже просте. А чи розуміють українці, що таке уряд національної єдності, як ви вважаєте?
Справа в тому, що історія з цим проєктом, вона доволі цікава. Він був запущений ще дуже давно, місяців два тому, тоді по медійній площині він, ну, лунав, багато експертів про нього говорили. Я відслідковував цю тему, ну, принаймні для мене це не є там чимось новим. Але для більшості, як виявилося, вони, ну, не знають. І, знаєте, ці дані, які ви наводите, вони дійсно цікаві в тому сенсі, що, ну, хтось про щось думає. Так, але якщо брати історію з появою результатів опитування КМІСу, які з'являються впродовж кількох днів порційно, вже, мабуть, днів 4 чи 5 ми бачимо, то там кому більше довіряють серед усіх можливих політиків, потім кому більше довіряють серед політиків, кому більше довіряють серед військових.
Угу.
Ну, цікаво, правда, чому в один день не публікувати? Значить, просто готували медійно поле для сприйняття інформації. І вчорашня поява саме цього опитування, вона, як на мене, була дуже дивна.
але не зовсім професійна, м'яко кажучи. Хоча я не ставлю під сумнів професійність самого КМІСу, а професійна в плані політтехнологічному, тому що треба брати другу частину цього опитування, де стояло питання про те, кого ви бачите на чолі цього уряду. І там якраз більшість...
Пане Валерій, от там дуже цікаво. Так, а давайте я одразу уточню, тому що ви от просто знімаєте в мене з язика, тому що, знаєте, після стількох років поневірянь, після стількох набитих шишок, після претензій однієї половини українців до іншої половини і українців, за кого ви голосували, і це ж постійно відбувається, ми бачимо, що лідерами, ну не лідерами думок, а от взагалі людьми, яких би люди поставили очолити цей уряд єдності, це є от в першій п'ятірці, давайте я назву три: Порошенка, Залужний і Тимошенко Юлія.
Будь ласка, будь ласка.
Ну, з паном Залужним тут зрозуміло, чому він стоїть на другому місці, тому що зараз війна, і він справді є обличчям наших Збройних сил України, і до яких є величезна довіра. Ну, перша і третя позиція. Поясніть мені її, будь ласка, що відбувається? Чому ми не бачимо? Ну, тому що я і здивована прізвищу Мураєв взагалі. Там, звичайно, він не набрав навіть відсотка, але тим не менше його згадують. От як цей список взагалі формується?
Я хотів би звернути увагу в цій таблиці на останній рядок, який там стоїть, коли запитували, а ви визначилися, в принципі, з цим прізвищем?
Угу.
Тобто ми говоримо про уряд національної єдності, про його очільника. Ми ж не можемо говорити окремо.
Угу.
Так от, 75% українців взагалі не розуміють, про що мова йде.
Так.
75% українців не змогли відповісти, хто може очолити цей уявний уряд національної єдності. Я тому й говорю.
Тому звідси і було моє перше питання. Чи ми взагалі розуміємо, що таке уряд національної єдності?
Тому говорити про те, хто його очолить, і про прізвища, які ви там зараз наводите, з усією повагою до КМІСу, ще раз, але це не зовсім є коректно. Тому що, я й кажу, ця інформаційна кампанія виявилася провальною в цьому плані. Ну, це дуже серйозний провал, бо загалом 75% українців не розуміють, про що мова. А поряд із тим, ну, ми когось там намагаємося, точніше не ми, а замовник цього опитування, я не знаю хто, намагається поставити лідера цього уряду. Тому на сьогоднішній день говорити про актуальність цього проекту для широкого загалу в Україні, ну, доволі складно. І я ще раз наголошу, що є спроби подати це як одну із ідей об'єднання, коли ми бачимо дійсно протистояння в суспільстві, то так, але ця ідея, ну, не сприймається. Українці не розуміють, про що мова.
Угу. А що має зробити, ну не знаю, і хто має зробити для того, щоб якось справді, ну не знаю, об'єднати, якщо не уряд, то стати однією з такою рушійною силою у цій війні, тому що ми самі бачимо, і ми з вами вже не раз в ефірі обговорювали про те, що почалася ося політична передвиборча, хоча виборів не буде, але все рівно ось ці політичні гонки, вони почалися. Хто має сформувати оце бачення цієї єдності?
Питання дуже складне, бо якщо брати по нинішній ситуації, то це сьогодні завдання загалом влади. Що таке влада в Україні?
Угу.
Влада в нас представлена трьома гілками по Конституції. Якщо одна із них гілок зараз випаде, до чого, власне, і рухають ідею ті, хто запустив саме цей проект уряду національної єдності, а саме саморозпуск парламенту, ми матимемо політичний вакуум і ще більше протистояння. Я розумію, що досягти єдності доволі складно між політиками, особливо коли один виграв, інший програв. І таке протистояння, воно характерно не лише в Україні, а, до прикладу, і в тих же самих Сполучених Штатах Америки нині, але там війни нема, в нас війна. Тому дуже дійсно хотілося, щоб у нас були вони єдині. Тому на питання, хто це має зробити, якщо я скажу політики, ну мені поскрутять у скроні і скажуть, ну ти ж розумієш, що цього нікого не буде. Тому я хотів би, щоб ми в першу чергу самі українці, ну, максимально тверезо сприймали зараз цю всю ситуацію з політичними протистояннями, намагалися не те, що від них абстрагуватися, але, ну, принаймні хоча б не сваритися один з одним. Тому що все-таки
Пане Валерію, ну мені для цього, здається, треба сформулювати запит, а запиту як такого нема, тому що не розуміємо, що формулювати, не розуміємо, що має бути.
немає, його немає, так. Ну, Таня, бачите, яка історія? Я не випадково кажу, що одні намагаються ввійти в владу, а інші інших не пускають. От те, що це класичне політичне протистояння, битва за владу. Це не про єдність. І тому я, можливо, можу допустити, ще раз кажу, що п'ятий президент звертався до шостого про те, щоб там свої послуги надати. Шостий, ну, Зеленський і Порошенко ми зараз говоримо, давайте прізвищами, щоб <laughs> слухачі мене не звинувачували, що я їх так формально називаю. Але давайте згадаємо історію з їхнім протистоянням ще з 19-го року. З чого вона розпочалася? В тому, що Порошенко назвав його Зеленського маріонеткою Коломойського. Ну, і з цього моменту все розпочалося, як на мене.
Угу.
Це була точка неповернення. Бо складно було повірити професійним політикам, що комік може виграти вибори. Але, бачите, друге стався такий прецедент. Неординарний політик виграв навіть і вибори в Аргентині.
Угу.
Політика змінюється, багато хто з нас не вірив, так, в цю історію.
Так.
І це, безумовно, стало причиною того, що відбулося протистояння світоглядне. Нині воно не може вирішитися, тому що кожен із них має свою позицію. Ну, просто не може. Ми є заручниками, друзі, цієї ситуації, тому я і кажу, коли запитують, давайте хоча б ми спробуємо якось абстрагуватися.
Пане Валерію, я дякую вам за те, що ви долучилися, і дякую за правильний посил і меседж для суспільства, тому що справді ми ставимо владу, ми формуємо запит до цієї влади, і нам жити у цій країні і її будувати. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.